Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі ДніпроАгроком. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо гідроциліндр. Це до рульового МТЗ, ЮМЗ. Ну, більше він підходить під ЮМЗ, звісно. Має маркування 50-25 на 200. Так, показую новий. Є в наявності. Ціну можете побачити в описанні. Пишіть коментарі, кому цікаво. Вихід штоку тут 200. Це стандарт по заводу ЮМЗ. В наступному відео ви вже побачите ще запчастини до дозатора. У кого вже стоїть, ось є циліндри, якщо ваш вийшов зі строю. Або ще є ремкомплекти, у кого все ціле, але вони трошки протікають, до них є ремкомплекти. Всім дякуємо за увагу, хто з нами, хто підписується, всім завжди раді. Пишіть, коментуйте, телефонуйте. Дякуємо ще раз за увагу. Ось показую ще ретельно циліндр. Є в наявності. Звертайтеся, ми працюємо. Дякуємо за увагу і слава Україні!